Акцент дві тисячі, Акцент дві тисячі восьмий рік. Хто знімає бампера, подскажу як, бо я теж їх розбирав, але я е, Акцент восьмого року не розбирав. Откручується, як завжди, по стандарту. Ну, є такі ось о западліцо таке, бачите, болтик. І з середини відкручується з багажника. Ну, з багажника, як от фонаря там воно відкручується. На десять. На десять. І все, раз і зняли, поняли? Бо просто є така фішка в них. А я думаю, як воно бе, воно так держиться. Я думав, що просто, так як завжди, знаєте, десь ось цей іде повністю, як ото тако, зна- заворотин і типу держиться на цьому. Я дьоргав, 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 дьоргав. Але потім якось додумався, що там щось. Ото, ребята, щоб знали, що сюди, сюди такі хитрі болтики є. Бо я вже думав, я вже ковиряв, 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 ковиряв його. Але потім раз руку засуваєш і щолки є там, поняли? І все чотенько. Хюндай Акцент восьмий год.